Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі «Робота в морі. Обмін досвідом навчання». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перший пункт – організаційний момент, другий пункт – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Потрібно дати відповіді на запитання домашнього завдання. Предмет – піклування про людей на судні, пошуки рятування на морі. Тема – Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки. Вимоги ІМО, призначення, зміст. Мета – ознайомити курсантів з Міжнародним кодексом по системам протипожежної безпеки, вимогами ІМО, призначенням, змістом. Структура заняття, четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань, зміст основної частини заняття. Тема – Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки. Вимоги ІМО, призначення, зміст. План заняття. Перше питання – Міжнародна морська організація ІМО. Друге питання – Конвенція Солас 74 року з поправками. Третє питання – глава 2, частина 2, конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Четверте питання – Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки. Вимоги ІМО, призначення, зміст. П'яте питання – практична підготовка з предмету.
侧风雨17011，侧风雨17011，你左前方的大船过来了，船舶可能等在东海尾啊。侧风雨17011，侧风雨17011，你过大船单位。
Розглянемо перше питання заняття. Міжнародна морська організація ІМО. ІМО. Міжнародна морська організація. International Maritime Organization. Міжнародна морська організація ІМО International Maritime Organization. ІМО – це міжнародна міжурядова організація, що є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Служить майданчиком для співробітництва та обміну інформацією з технічних питань, пов'язаних із міжнародним торговим судноплавством. Діяльність ІМО спрямована на прийняття норм, стандартів щодо забезпечення безпеки на морі та запобігання забруднення суден навколишнього середовища. Основні функції ІМО. Діє як спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Є консультативною та дорадчою організацією. Несе відповідальність за організацію забезпечення безпеки на морі та захисту навколишнього середовища, а також вирішення юридичних питань, пов'язаних із міжнародним судноплавством. Сприяє полегшенню взаємодії урядів держав з технічних питань для досягнення найвищих стандартів у галузі безпеки на морі та запобігання забруднення. Приймає та вдосконалює обов'язкові до виконання та рекомендаційні міжнародні конвенції, кодекси, резолюції, протоколи, циркуляри та рекомендації. Розглянемо друге питання заняття. Конвенція СОЛАС 74 року з поправками. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС. International Convention for the Safety of Life at Sea. СОЛАС є міжнародною угодою щодо безпеки торговельних суден. Головною метою цього нормативного документа є встановлення мінімальних стандартів, що відповідають вимогам безпеки під час будівництва, обладнання та експлуатації суден. Глава 5 Конвенції СОЛАС називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС International Convention for the Safety of Life at Sea. Зміст, структура конвенції. Конвенція складається із статей і додатка, який є її основною частиною. Додаток містить глави з 1 по 14, кожна з яких регулює окремий аспект безпеки.
Перша глава. Загальні положення, перевірка та сертифікація суден. Друга глава, частина перша. Конструкція судна, міцність корпусу, водонепроникність. Друга глава, частина друга. Протипожежний захист, виявлення і гасіння пожеж. Третя глава. Рятувальні засоби та пристрої. Четверта глава. Радіозв'язок GMDSS. Глобальна морська система зв'язку при лиху та для безпеки. П'ята глава. Безпека навігації. Шоста глава. Перевезення вантажів. Сьома. Перевезення небезпечних вантажів. Восьма. Ядерні судна. Дев'ята. Управління безпечною експлуатацією суден. Система управління безпекою. Десята. Швидкохідні судна. 11. Перша частина. Додаткові заходи безпеки. 11. Друга частина. Заходи охорони судна і портових засобів. 12. Вимога до навалочних суден. 13. Перевірки та сертифікація суден. 14. Безпека суден, що працюють у полярних водах. Розглянемо третє питання заняття. Глава 2-2, друга частина Конвенції СОЛАС. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожежі. Глава 2 Конвенції СОЛАС. Друга частина – це Construction, Fire Protection, Fire Detection and Fire Extinction. Дана глава складається з частин, з правил по питанню протипожежного забезпечення суден. Зміст Конвенції СОЛАС 74 з поправками, до якої входить глава 2. Глава 1. Загальні положення. Глава 2, частина 1. Конструкція, будова, поділ на відсіки і остійність, механічні та електричні установки. Глава 2, друга частина. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Глава 3. Рятувальні засоби та пристрої. Глава 4. Радіозв'язок. Глава 5. Безпека навігації. Глава 6. Перевезення вантажів і нафтового палива. Глава 7. Перевезення небезпечних вантажів. Глава 8. Ядерні судна. Глава 9. Управління безпечною експлуатацією суден. Глава 10. Заходи безпеки для швидкісних суден. Глава 11, частина 1. Спеціальні заходи для підвищення морської безпеки. Глава 11, частина 2. Спеціальні заходи для підвищення морської охорони. Глава 12. Додаткові заходи безпеки для балкерів. Глава 13. Перевірка відповідності. Глава 14. Заходи безпеки для суден, що працюють у полярних водах. Додаток сертифікати. Глава 2, частина 2 Конвенції СОЛАС встановлює міжнародні вимоги до конструкції, обладнання та експлуатації суден з метою запобігання пожежам, обмеження їх поширення, забезпечення швидкого виявлення і ефективного гасіння, а також захисту життя екіпажу і пасажирів на морі. Вона охоплює вимоги до матеріалів судна, систем протипожежного захисту, оповіщення, евакуації та організації пожежної безпеки на борту. Зміст глави 2 частини 2 Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Частина А. Загальні положення. Правило 1. Застосування. Правило 2. Цілі пожежної безпеки та функціональні вимоги. Правило 3. Визначення. Частина Б. Запобігання пожежі та вибуху. Правило 4. Ймовірність займання. Правило 5. Потенціал поширення вогню. Правило 6. Утворення диму та токсичність. Частина С. Гасіння пожежі. Правило 7. Виявлення та сигналізація. Правило 8. Контроль поширення диму. Правило 9. Обмеження поширення вогню. Правило 10. Гасіння пожежі. Правило 11. Структурна цілісність. Частина Д. Евакуація. Правило 12. Сповіщення екіпажу та пасажирів. Правило 13. Засоби евакуації. Частина І. Експлуатаційні вимоги. Правило 14. Експлуатаційна готовність і технічне обслуговування. Правило 15. Інструктаж, навчання та тренування на борту. Правило 16. Операції. Частина F. Альтернативне проектування та компонування. Правило 17. Альтернативне проектування та компонування. Частина G. Спеціальні вимоги. Правило 18. Обладнання для приймання гелікоптерів. Правило 19. Перевезення небезпечних вантажів. Правило 20. Захист транспортних засобів спеціальних категорій та суден типу РОРО. Розглянемо четверте питання заняття. Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки. Вимоги ІМО, призначення, зміст. Конвенція – це міжнародний договір або угода, укладена між державами для регулювання певної сфери діяльності, наприклад, морської безпеки. Має обов'язкову юридичну силу для держав, які її ратифікували. Визначає загальні правила, принципи та стандарти, які повинні дотримуватись у міжнародному масштабі. Кодекс – це нормативний документ, що встановлює детальні технічні вимоги, стандарти та методи виконання, доповнюючи конвенцію. Зазвичай є практичним посібником для реалізації положень конвенції. У міжнародному морському праві кодекси часто є обов'язковими або рекомендованими для застосування в поєднанні з конвенцією. Конвенція – це міжнародний договір, укладений між державами з метою встановлення обов'язкових правил і норм у певній сфері діяльності, наприклад, безпека на морі, охорона довкілля тощо.
Основні ознаки конвенції. Має юридичну силу. Держави, які її підписали і ратифікували, зобов'язані виконувати її вимоги. Міжнародний документ приймається на конференціях або в межах міжнародних організацій, наприклад, ІМО, Міжнародна морська організація. Встановлює загальні принципи і правила, але технічні деталі часто подаються у кодексах або додатках до неї. Приклад. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛА 1974 року встановлює загальні вимоги до конструкції суден, рятувальних засобів, протипожежного захисту, навігаційних систем, безпеки екіпажу і пасажирів. Є обов'язковою для всіх держав-членів ІМО, що її ратифікували. Має додатки, глави, які регулюють конкретні напрями безпеки. Конвенція – це закон між державами, який визначає, що потрібно робити, щоб забезпечити безпеку, порядок або захист у певній сфері. Кодекс – це міжнародний технічний документ, який містить детальні правила, стандарти і вимоги для практичного виконання положень конвенції. Конвенція – це міжнародний договір, укладений між державами з метою встановлення обов'язкових правил і норм у певній сфері діяльності, наприклад, безпека на морі, охорона довкілля тощо. Конвенція СОЛАС, глава 2, частина 2, конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожежі. Призначення. Встановлює загальні вимоги до конструкції суден для забезпечення пожежної безпеки. Регламентує основні принципи запобігання виникненню пожеж, обмеження їх поширення, евакуацію людей, наявність систем виявлення і гасіння. Зміст. Визначає загальні стандарти безпеки, розділення відсіків, протипожежні зони, використання вогнестійких матеріалів, системи вентиляції, аварійні евакуаційні шляхи, містить вимоги до типів суден, пасажирські, вантажні, нафтові, танкери, газовози тощо. Дає посилання на технічні документи, як Кодекс по протипожежній безпеки для конкретизації вимог, рівень регулювання конвенційний, загальні правила, обов'язкові принципи. Кодекс – це міжнародний технічний документ, який містить детальні правила, стандарти і вимоги для практичного виконання положень конвенції. Основні ознаки кодексу. Розробляється на основі конвенції, тобто пояснює, як саме виконувати її вимоги, має технічний характер, описує обладнання, матеріали, конструкцію, випробування, сертифікацію тощо. Може бути обов'язковим або рекомендаційним. Якщо конвенція робить посилання на цей кодекс, він стає обов'язковим. Затверджується ІМО, Міжнародною морською організацією, і використовується у всьому світі. Приклад. Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки, розроблений на основі глави 2, другої частини Конвенції СОЛАС. Протипожежна безпека. Містить технічні вимоги до систем пожежогасіння, водяних, газових, порошкових систем пожежної сигналізації та виявлення, вогнегасників, шлангів, дихальних апаратів. Конвенція – це закон між державами, який визначає, що потрібно робити, щоб забезпечити безпеку, порядок або захист у певній сфері. Кодекс – це міжнародний технічний документ, який містить детальні правила, стандарти і вимоги для практичного виконання положень конвенції.
Кодекс – це міжнародний технічний документ, який містить детальні правила, стандарти і вимоги для практичного виконання положень конвенції. Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки Fire Safety Systems Code. Призначення. Визначає технічні деталі та стандарти виконання вимог СОЛАС щодо протипожежних систем і обладнання. Зміст. Містить технічні характеристики усіх протипожежних систем, системи водяного пожежогасіння, систем спринклерів, системи пожежної сигналізації і виявлення, систем газового і порошкового гасіння, вимоги до дихальних апаратів, вогнегасників, пожежних шлангів, кранів тощо. Визначає випробування, експлуатаційні вимоги, маркування та сертифікацію обладнання, рівень регулювання, технічний, деталізація вимог СОЛАС Конвенції. Глава 2, частина 2 Конвенції СОЛАС. Конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж. Призначення. Встановлює загальні вимоги до конструкції суден для запобігання пожежам і захисту людей. Основний зміст: поділ судна на протипожежні зони, використання вогнестійких матеріалів, система виявлення сигналізації пожеж, евакуаційні шляхи, основні принципи гасіння пожеж, рівень регулювання конвенційні, загальні обов'язкові правила. Fire Safety System Code. Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки. Призначення. Містить технічні деталі виконання вимог СОЛАС щодо протипожежних систем. Основний зміст. Конструкція та типи систем пожежогасіння, водяних, газових, порошкових, вимоги до спринклерних установок, пожежна сигналізація, детектори диму і тепла, вогнегасники, пожежні крани, шланги, дихальні апарати, випробування та сертифікація обладнання, рівень регулювання, технічний, деталізація вимог Конвенції СОЛАС. Конвенція СОЛАС і конвенція взагалі, глава 2, частина 2, що вимагає, що треба мати для забезпечення пожежної безпеки. Кодекс протипожежний, а також кодекс взагалі, вимагає, як саме це має бути виконано на практиці. Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки. Зміст. Глава 1. Загальні положення. Глава 2. Міжнародне берегове з'єднання. Глава 3. Системи виявлення пожежної сигналізації. Глава 4. Спринклерні, дренчерні та водяні системи пожежогасіння. Глава 5. Стаціонарні газові системи пожежогасіння. Глава 6. Стаціонарні порошкові системи пожежогасіння. Глава 7. Стаціонарні пінні системи пожежогасіння. 8. Ручні вогнегасники. 9. Дихальні апарати. 10. Протипожежний одяг. 11. Системи пожежних кранів, шлангів і насадок. 12. Системи димовидалення. 13. Системи фіксації дверей, клапанів, люків. Глава 14. Система вентиляції протипожежного контролю. Глава 15. Інші спеціальні системи, залежно від типу судна. Міжнародний кодекс по системам протипожежної безпеки.
Глава 1. Загальні положення. Дана глава містить основні терміни, принципи і стандарти проектування, монтажу та перевірки всіх систем протипожежної безпеки. Глава 2. Міжнародне берегове з'єднання визначає стандартне з'єднання для подачі води з берега на судно під час пожежі в порту. Глава 3. Системи виявлення пожежної сигналізації. Описує вимоги до систем автоматичного виявлення пожежі, сигналізації, сповіщення екіпажу та зв'язку між постами управління. Глава 4. Спринклерні, дренчерні та водяні системи пожежогасіння. Регламентує автоматичні системи, які гасять пожежу водою, спринклери для житлових приміщень, дренчери для відкритих палуб та машинних відділень. Глава 5. Стаціонарні газові системи пожежогасіння. Визначає вимоги до систем, що гасять пожежу інертними газами або CO2, особливо в машинних приміщеннях і вантажних трюмах. Глава 6. Стаціонарні порошкові системи пожежогасіння. Описує системи, які використовують сухий порошок для гасіння пожеж горючих рідин, наприклад, на танкерах. Глава 7. Стаціонарні пінні системи пожежогасіння. Містить вимоги до пінних систем, що створюють вогнестійкий пар для ізоляції пального від кисню. Глава 8. Ручні вогнегасники. Встановлює типи, кількість розміщення та технічні характеристики переносних вогнегасників на борту. Глава 9. Дихальні апарати. Визначає вимоги до засобів індивідуального захисту дихання екіпажу під час пожежогасіння. Глава 10. Протипожежний одяг. Описує характеристики теплостійкого одягу для пожежних команд, включно з рукавицями, взуттям і касками. Глава 11. Системи пожежних кранів, шлангів, насадок. Регламентує конструкцію та розміщення пожежних кранів, шлангів, насадок і з'єднань для подачі води на гасіння. Глава 12. Системи димовидалення. Описує вимоги до систем видалення диму житлових, машинних і громадських приміщень судна. Глава 13. Системи фіксації дверей, клапанів, люків. Встановлює вимоги до механізмів автоматичного закриття дверей, протипожежних клапанів і люків під час пожежі. Глава 14. Системи вентиляції і протипожежного контролю. Регламентує вентиляційні системи з урахуванням запобігання поширенню диму і вогню між відсіками. Глава 15. Інші спеціальні системи. Містить додаткові вимоги для спеціалізованих суден, танкери, газовози, пасажирські лайнери тощо, залежно від їх призначення. П'яте питання заняття – практична підготовка з предмету. Практична підготовка з предмету. Опрацювати зміст Конвенції СОЛАС, звернути увагу на третю главу Life Saving Appliances and Arrangements і потім порівняти в практичній роботі кодекс і главу 3 Конвенцію Солас. Потрібно виконати практичну роботу, порівняти главу 2 Конвенції Солас, частина 2, конструкція, протипожежний захист, виявлення та гасіння пожеж, з Міжнародним кодексом по системам протипожежної безпеки Fire Safety System. Шостий пункт структури заняття – узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання, підведення підсумків заняття, видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання? Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання?
Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.